На саміті у Вільнюсі країни-члени НАТО погодили рішення надати Україні можливість вступити до альянсу, але конкретних термінів ніхто не називав. Політолог Михайло Шабанов каже, що таке рішення очевидне, поки на території України триває війна.
Це знакова подія, перш за все, вироблення певної стратегії, тобто, наприклад, Рада Україна НАТО, тобто певний такий шлях комунікації та взаємодії. А однак були дійсно такі завищені дещо сподівання від наших громадян, які вважали, що ось саміт у Вільнюсі, він стане таким переломним і нас відразу ж приймуть до НАТО. Тим більше, що дійсно змінювалося комюніке виступів від представників Сполучених Штатів Америки, тобто з цим пов'язували, наприклад, потенційне запрошення України. Але слід відмітити, що дійсно все ж таки залишається основним меседжем той меседж від НАТО, що завершення війни саме стане початком поступового процесу, знову ж таки, прийняття України до Північно-Атлантичного альянсу.
Крім того, узгоджені гарантії безпеки країнами Великої Сімки для України. Державами-членами підписана декларація. Це в першу чергу означає постачання озброєння, наголошує політолог.
Безпекові гарантії – це перш за все збільшення постачання зброї. Ось у цьому сенсі є основний такий меседж щодо гарантій безпеки як таких. Тобто залізобетонних гарантій безпеки у цьому сенсі для України наразі не надасть жодна країна в світі, поки російський режим буде існувати у тому контексті, в якому він існує.
Важливим моментом Михайло Шабанов називає заяви про нові пакети військової допомоги від деяких країн.
Поставки з країн, таких як Австралія, перш за все, і Канада, звісно, вони посиляться. І це буде і броньована техніка, яку наразі постачає Австралія, і, відповідно, все те, що необхідно для нас, включаючи, я так розумію, летальну зброю, тому що наразі склалася вже коаліція F-16. Ось, тобто у цьому сенсі є також певні просування. Тому я думаю, що саме дотримання і дотичність України, знову ж таки, до трикутнику англо-американського геополітичного впливу є дуже важливим у цьому сенсі.